Ес Бе У викрила секретарку приймальної комісії фахового коледжу, причетну до схеми ухилення від мобілізації на Чернігівщині. За нашою інформацією, мова йде про місто Остер. З цією історією пов'язана й депутатка Остерської міськради, яку Ес Бе У затримало раніше. У цій справі також фігурує Остерський фаховий коледж будівництва і дизайну. За даними слідства, вона сприяла потенційним призовникам у фіктивному вступі на навчання та оформленні відповідних документів для отримання відстрочки від мобілізації. Перебуваючи в змові з депутаткою місцевої міськради, яка відповідає за мобілізаційну та оборонну роботу, маючи доступ до єдиної державної електронної бази, зловмисниця вносила в державний реєстр дані вступників без фактичної їх присутності. Кандидатури на вступ до закладу освіти їй надавала депутатка. При цьому зараховані студенти участі в освітньому процесі фактично не брали. За попередніми даними, скористатися злочинною схемою та отримати липові відстрочки від мобілізації встигли понад сто осіб, йдеться в повідомленні управління Ес Бе У в Чернігівській області. Фігурантці оголошено підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Її спільниця, депутатка Остерської міськради, підозрюється в одержанні неправомірної вигоди та перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. Зловмисницям загрожує покарання до восьми років позбавлення волі.